Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. З ним будемо говорити про контракт 18-24, його проблематику, майбутнє та чому важливий рекрутинг на фоні переговорів про перемир'я. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, вітаю вас.
Тож, давайте я трішки спробую нагадати нашим телеглядачам, про що саме йдеться. Контракт 18-24 – це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатися до сил оборони на один рік. Тож, держава гарантує контракт на 1 мільйон гривень, 200 тисяч гривень, з яких виплачуються одразу, і після підписання контракту, а решта 800 тисяч гривень пізніше, двома частинами. Давайте більш детально саме про цей контракт поговоримо. Які основні цілі саме цього контракту і чому цей контракт має відмінності від мобілізації?
Основна відмінність від мобілізації – це те, що цей контракт добровільний, тому що громадяни віком від 18 до 25 років мобілізації не підлягають. Звісно, є виключення лише для категорії людей. Була певна шпарина у законодавстві щодо обмежено придатних, яку вирішили. Ну і, звісно, щодо тих юнаків і дівчат, які закінчили військові кафедри, відповідно мають статус офіцерів запасу, то щодо них так само застосовуються заходи з мобілізації, особливо якщо їхня військово-облікова спеціальність необхідна і потребується у військах. Для інших же категорій громадян, які не мають строкової військової служби, які не мають якогось іншого військового досвіду, цей контракт застосовується. Мета цього контракту, проста і складна водночас. Найбільш головне його завдання – дати зміну тим людям, які от ми зараз з вами спілкуємося, знаходять на передових позицій. Дуже часто це нестерпні умови, це окопи, це перша лінія, і дуже часто навіть важко зробити ротацію цим бійцям, і вони можуть там перебувати від декількох днів до декількох тижнів. І ми знаємо багато інтерв'ю наших військовиків, які навіть потрапляли в оперативне оточення. І тому, як би там не було, сили безпеки і оборони постійно потребують, власне, сталого притоку новобранців. Ще минулого року ходила досить таки цікава інформація, те, що середній вік бійця Сил оборони складає 40 плюс років. Це, по-перше, багато наших західних партнерів, і я, зокрема, спілкувався з такими представниками, прямо говорили, що якщо ми не почнемо мобілізовувати 18-річних, і що це як мінімум запізніле рішення, то до літа українська армія просто-напросто посипеться. Ми через нехватку постійно кадрів, через те, що наші підрозділи виснажені і люди виснажені, ми просто-напросто не зможемо далі чинити спротив. Тому держава не пішла таким шляхом, тому що цю країну потрібно буде комусь відбудовувати. І от, власне, пропонує ось такі контракти короткострокові, рік служби з можливістю після року служби звільнитися, отримати Визначені соціальні гарантії, серед яких в тому числі є і виїзд за кордон. Усе для того, щоб та людина на передовій позиції отримала собі заміну.
Пане Дмитре, наскільки нам стало відомо, Міністерство оборони України розширило перелік бойових посад. Розкажіть про це більш детально, на які зараз посади можна підписати контракт і наскільки вони розширилися, що було тоді і що відбувається зараз?
Ну, дивіться, всі, хто от дуже багато є хейтерів і дуже багато заздрісників, ми всі розуміємо, що ноги цього всього процесу йдуть саме з Росії, тому що зрив мобілізації і рекрутингу в Україні – це для росіян, ну, завдання номер один. Апріорі. Всі інші завдання, які вони собі ставлять, вони є другорядними. І з цього року росіяни ще на 13% збільшили витрати на свої інформаційно-психологічні операції. Якщо ми зайдемо в таку китайську соцмережу, як TikTok, то побачимо, ну, кожне друге, третє, п'яте по-різному відео, всі вони присвячені, власне, зриву мобілізації. Дуже часто вони діють методом гнилого бутерброда, коли, наприклад, є якась ситуація, яка сталася в реальності, до неї докладається 5-7 інших фактів нереальних, або додається контекст, або інша звукова доріжка. Усе для того, щоб наситити наш інформаційний простір ось такими страхами. Лише за цим напрямком росіяни лише у TikTok за тиждень, вдумайтеся в цю цифру, виготовляють 6 тисяч різноманітних відео лише для TikTok, для того, щоб посіяти в українцях страх щодо служби в Збройних силах України, Національної гвардії, інших підрозділів, які відбивають збройну агресію. Раніше це переважно були посади, наприклад, стрільця, старшого стрільця, гранатометника, помічника гранатометника, розвідника. Зараз ще дещо збільшилися ці посади. Так само, ну, тут йдеться про певну таку номенклатуру розширення. Тут з'явилися і розвідники, і, відповідно, і радіотелефоністи, і оператори, і розвідники, стрільці, і снайпери. Тобто розширився сам перелік бойових посад. Це ті люди, які безпосередньо виконують завдання на першій лінії оборони. Ну і, відповідно, контракт 80-24, от він постійно масштабується. Тобто, як збільшується з одного боку число підрозділів, до яких можна приєднатися, і це переважно такі старі загартовані бригади зі славними традиціями. І з іншого боку, так само розширяється кількість посад. Усе для того, ну от, щоб молоді люди, ну, просто-напросто мали можливості стати на ті штатні посади, яких безпосередньо потребує армія. Ну, тому що є дуже багато відео, як виходять наші військовики, ну і це переважно люди, я не хочу вживати, ну, скажімо так, поважного віку, там 50+, і вони просто фізично Не можуть витримати подекуди ті навантаження, які зараз є, тому що ворог нас переважає чисельно багато-багато разів. Тому і далі буде відповідно таке удосконалення, і більше того, держава буде поступово намагатися переводити армію на контрактну основу, тому що питання рекрутингу і мобілізації, воно для нас актуальне буде до тих пір, допоки існує Російська Федерація. На нього не впливає процес перемовин, ні питання припинення вогню, ні навіть питання підписання якоїсь рамкової угоди. Допоки зберігається Росія, для нас завжди буде екзистенційна загроза. А це значить, нам потрібно тримати мільйонну армію, і цій армії потрібно постійно вона потребуватиме свіжих кадрів для того, щоб люди приходили, знали, який термін вони мають відслужити, їх можна було потім відпустити і, власне, працювати вже з новими новобранцями. От налагодити ось таку систему і поступово знижувати плани мобілізації – оце завдання, яке стоїть не тільки перед державою, це завдання, яке стоїть перед всім українським народом на роки, а то й на десятки років.
Пане Дмитре, а які основні труднощі зараз виникають з цим контрактом, з цією програмою, зокрема щодо підготовки, наприклад, мотивації, адаптації молодих бійців? Давайте поговоримо більш детально про це.
Ну, дивіться, ми, Україна, вийшла в повномасштабне вторгнення Російської Федерації з усім тим грузом проблем, який у них накопичувався як мінімум з 91-го року, з часу відновлення незалежності. І ну, все, що намагаємося ми реформувати, ми змушені реформувати з коліс, і причому ну, дуже багато є скептиків, в тому числі і на Заході. Ну і в Україні є багато скептиків, а про росіян ми вже детально з вами поговорили, які кажуть, ви ніколи не покличете, не зможете залучити до війська добровольців в час такого, ну, величезного, ну, скажу грубо, звіздіця, яким є повномасштабне вторгнення РФ. Але рекрутинг, і от, власне, ті рекрутингові структури, які є досить ефективними, і тут дуже багато є прикладів, починаючи від третьої штурмової, Азова і інших рекрут-центрів, довели, що потрібно просто-напросто з людьми працювати. Потрібно до них достукуватися, потрібно працювати з їхніми середовищами. Які труднощі виникають? Труднощі певні в оформленні, тому що по-різному відбувається, враховуючи бюрократичні процедури, враховуючи кадровий склад людей, коли кандидат проходить ось цю всю цепочку документального оформлення, і оформлення глобально від рішення кандидата уже до початку його служби у військо, ну, займає від 1 місяця до 3-5 місяців. І це все-таки довгий шлях. По-друге, звісно ж, оточення. Дуже важливо під час проведення кампанії рекрутингу не тільки стукатися до 18-25-річних юнаків і дівчат. Потрібно глобально повертати нам повагу до пікселя. Ми розуміємо, скільки зробила російська пропаганда шкоди для того, щоб це була кампанія, яка б ішла, ну, і на родини, це на все оточення потенційного кандидата. Це батьки, це родина, це друзі по роботі, це колеги, ну, це все його оточення.
Тому так, з цим абсолютно також виникають труднощі. Є кандидати, які передумають, і це так само, ну, абсолютно є факт. Є певні там прогальмовки з документальним оформленням, особливо якщо, наприклад, є певні нюанси по здоров'ю, то потрібно проходити додаткові обстеження під час роботи військово-лікарської комісії. Крім того, паралельно в державі тривають процеси цифровізації. Ми знаємо про ліквідацію МСЕК, і ці процеси цифровізації також торкаються і інших сфер, які стосуються обороноздатності нашої держави. Ну і в сукупності так, як би там не було, є ці всі прогальмовки, але скажу грубо, де є потужні рекрут-центри, вони намагаються шукати такі самі в межах закону варіанти для того, щоб пошвидше проводити кандидатів. І таких рекрут-центрів, ну, дуже багато. Там, наприклад, як перший рекрутинговий центр сухопутних військ, як рекрутингові центри окремих бригад, де просто-напросто за руку беруть потенційного кандидата і проводять його швидко по всьому бюрократичному цьому механізму, уже щоб він став на безпосередню посаду. Але для цього, звісно ж, треба, щоб людина остаточно визначилася і сказала «я хочу». І тоді вже запускається ось оця вся процедура.
Ну, про те, що виникають деякі складності зараз, ми поговорили. Давайте тепер поговоримо про те, чому молода людина віком від 18 до 24 років має дуже добре замислитися над цим, і, можливо, ви зараз поговорите і перечислите нам саме такі бонусні програми, які отримає молодий боєць або молода дівчина-боєць, так, підписуючи цей контракт. Окрім грошей, звісно, тому що я вже озвучила, що сума насправді дійсно вагома.
Насправді можемо швидко зупинитися і на грошовому забезпеченні ще раз, але вся ця система, яка діє по контракту 18-24 на Заході, вона діє давно. Я, наприклад, знаю дуже свого такого доброго друга, це там чоловік, якому вже там до 60 років, і він служив в американській армії, і був він з не дуже заможної родини. І от, власне, через те, що він підписав контракт з армією США, то він зміг там відслужити, і після завершення контракту держава оплатила йому навчання. І це, наприклад, так само є і в нашому контракті 18-24. Він отримав, ну, дуже круту освіту, став крутим політтехнологом, вигравав вибори, зокрема і в Британії, і в інших країнах. Ну, якби не армія, то такого старту, скоріш за все, він не отримав, тому що в Сполучених Штатах Америки, якби там не було, вища освіта є дуже дорогою і дуже дороговартісною. Окрім, звісно ж, контрактів, тобто як виплачуються ці кошти, 200 тисяч людина отримує одразу, 300 тисяч після того, як закінчується 45-денний курс базової загальної військової підготовки, потім ще півмільйона, коли людину вже включено до списків військової частини, а інші нарахування, і може навіть бути більше 2 мільйонів, бо, наприклад, якщо людина опиняється безпосередньо в зоні бойових дій, то ця зарплата може, не зарплата, прошу вибачення, грошове забезпечення може бути на рівні 120 тисяч. Тобто за рік контракту можна отримати понад 2 мільйони. Що ще очікує потенційних кандидатів? Це також і компенсація витрат на житло під час служби, це нульова іпотека, те, що гарантує держава за програмою «єОселя», яким, зокрема, займається Міністерство цифровізації. Це безкоштовне медичне забезпечення, в тому числі і протезування, в тому числі і стоматологія, і зубопротезування. Ми знаємо, що багато державних гарантій, власне, не покривають цій сфері. Ну, так само і інші там переваги, це безкоштовний проїзд в громадському транспорті і найголовніше ж ось отримання освіти, власне, у вищих навчальних закладах України саме за державний кошт. І те, чого не мають, ну, відповідно, однолітки людей, які пройдуть цей контракт, це виїзд за кордон. Тобто людина, яка завершила свій контракт, має право, відповідно, своєї родини на виїзд за кордон, на вільне переміщення через кордон. Тобто, фактично, це рішення, яке зробив потенційний кандидат, скажімо так, раніше віддати свій борг батьківщині, ну і відповідно користуватися оцими всіма соціальними перевагами, які надає держава.
До речі, про соціальні переваги не тільки. Давайте поговоримо саме про кар'єрні переваги. Чи будуть вони саме у людини, яка підписувала цей контракт, і чи може вона його або перепідписати, або якщо людина вирішить пов'язати своє життя з військом, чи будуть якісь преференції, якісь, ну, скажімо так, для неї спеціальні умови для її кар'єрного зростання саме у військовій сфері?
Однозначно таке будуть. Поки що, ну, якщо ми уявимо, законодавство буде удосконалюватися. Ми будемо рухатися, от, власне, в сторону переведення усіх мобілізованих на контрактну основу. Це не станеться одномоментно, це не станеться за місяць чи за рік, але поступово це буде робитися. Цей шлях Україна вже проходила в 2014-2015 роках, коли у нас були часткові хвилі на той момент мобілізації, а потім поступово всі сили оборони переходили на контрактну основу. Так буде і цього разу, тому що іншого шляху у нас просто-напросто немає. Зараз, ну, тобто інших якихось правових механізмів немає. Тобто людина завершується контракт, вона може взяти собі паузу мінімум там на півроку і знати, що їй, навіть якщо їй виповниться там на той момент уже там 25 років, тобто може перепочити, або може не перепочивати і підписати собі контракт із Збройними силами. Зараз стандартні контракти з ЗСУ які діють внаслідок прийнятого навесні минулого року закону, який так само пропонує менш скромні, але все-таки також виплати. Може бути він підписаний на 3 роки або до кінця дії воєнного стану, тобто аж поки не буде оголошено рішення про те, що мобілізованих хоча б частково можна буде відпустити. Тобто молода людина, яка от власне пройде цей контракт, яка захоче служити далі, точно матиме такі можливості. Крім того, я нагадую, що діє механізм через Армія Плюс, можливості переводитися між бригадами. Тобто людина з бойовим досвідом, яка побуває на першій лінії, може так само потім вільно обрати собі підрозділ. І я скажу, не вона буде ганятися за підрозділами, а будуть ганятися за нею, тому що це молода людина, молода людина з досвідом, і дуже багато бригад хотітимуть, щоб такі кандидати, толкові хлопці і дівчата, продовжували службу саме у їхніх підрозділах. Але, можливо, до того часу, коли будуть завершуватися перші контракти 18-24, держава подумає і про пільгові умови так само, щоб ці люди продовжували свою службу в силах оборони. Як там кажуть, потрібно, щоб ця програма запрацювала наповну. І я все-таки думаю, враховуючи, що держава дивиться у тому напрямку, що такі більш нові преференції для продовження контракту також будуть передбачені.
Пане Дмитре, а на тлі зараз новин про можливе перемир'я, про те, що зараз йдуть перемовини про перемир'я, і чи можливо так, що люди, які навіть і думали про те, щоб підписати контракт або поцікавитися цією темою, думають про те, що ну от нащо я буду зараз це вже робити, вже можливо так чи інакше це питання вирішиться, так? То чи буде продовжуватися ця програма, як би там не було, які політичні новини, скажімо так, нас не наздоганяли, і як вона буде діяти? Давайте трішечки про перспективи поговоримо і про її актуальність за будь-яких умов військових або не військових.
Точно можу сказати, що актуальною ця програма, як і актуальним рекрутинг, буде ще мінімум десятки років. 10 років від цього моменту так точно. Але щоб зрозуміти глобальну конструкцію, потрібно трішечки повернутися назад. В якій точці ми перебуваємо зараз? Є розворот Вашингтону на 180 градусів. Ми бачимо, як нова адміністрація хоче швидко завершити війну, часто нехтуючи інтересами України. І найбільше в перемир'ї зараз і в зупинці бойових дій найбільше зацікавлена Російська Федерація. В чому задум? Є термін Трампа в 4 роки, є бажання росіян за 3-4 роки відновитися, а зараз по максимуму спалити свого біосміття в Україні, щоб воно не поверталося в РФ.
І не відновлювався бандитизм, кримінал і все інше. Все, що Росія бачила після Афганістану і після першої і другої чеченської кампанії. А потім Трамп іде, Путін говорить, так я домовлявся з Трампа, ніколи нікого при столі не було, і вдарити вже з такою силою по нам, врахувавши всі помилки, ну, щоб фронт проходив десь по Дніпру. Ось такий зараз є глобальний задум. Росіяни вже розганяють ІПСО, що насправді Путін і Трамп домовилися про стійкий мир, і єдиний, хто заважає цьому миру, це президент Зеленський, наше вище військово-політичне керівництво, проти якого потрібно повставати, бунтувати, бо саме українська влада не хоче миру. Ось таке ІПСО вони запускають. І це все поєднується з іншими інформаційними операціями для зриву мобілізації. Тобто і нам потрібно цю ситуацію міняти і міняти її з коліс, тому що популяризація служби в силах оборони, ну як би там не було, вона виконує і ряд інших завдань. Це те, що я говорив, повернення поваги до пікселів, повернення поваги до захисників. І щоб оці всі тренди про ухилянтів і ті ганебні факти, які роблять підлітки, коли, от ви знаєте, що нещодавно напали на військового у Києві, а потім були ще у школі якісь ідіотські гумористичні сценки. Ну оце ж все живе в головах людей. От туди росіяни достукуються і просто-напросто витрачають шалені гроші. Тому, не дивлячись, як тривають ці перемовини, буде припинення вогню чи не буде, буде перемир'я чи не буде і в яких сферах, підпишуть мирний договір чи не підпишуть мирний договір, рекрутинг, його актуальність визначається одним – наявність Російської Федерації і наявності такого режиму, як є зараз. Тому що Росія, поки вона існуватиме, завжди буде намагатися нас знищити у військовому плані. Тому що поки існуємо ми, це завжди буде свідченням її недієздатності, це завжди буде свідченням її слабкості. Вона буде постійно намагатися, ну, знищити нас і знищити нашу державу. Тому це наш шлях Ізраїля. Нам потрібно відлагодити систему в таких умовах, в умовах жахливої війни, якої Європа не бачила з часів Другої світової війни, щоб наша мільйонна армія, яка буде роками, а то й десятками років, постійно отримувала поповнення, постійно люди знали, що вони служать певний термін, віддають свій борг і потім повертаються до цивільного життя, а на їхню заміну приходять інші. І от зараз, прямо фактично в умовах таких тяжких бойових дій, ми відточуємо цю систему. Тому всі політичні прогнози і вся стрічка новин, яка є у кожного людини в екрані, ми розуміємо, що всі втомлені і для всіх є надія, тому що фактично кожен втратив когось близького на цій жахливій війні, але не час розслаблятися і точно на процеси мобілізації і рекрутингу в найближчій перспективі це ніяк не вплине.
Пане Дмитре, останнє питання, яке хочу вам задати: чи планується розширення саме цієї програми на інші вікові категорії або на інші, наприклад, категорії військові? Давайте поговоримо про це і тоді вже будемо прощатися на такій ноті.
Однозначно планується, тому що іншого шляху у нас просто-напросто немає. Після того, як запрацювала ця програма з новобранцями, вона поширилася і на тих військовослужбовців діючих, які добровільно стали до лав війська і які так само підпадають під цю вікову категорію, щоб вони так само отримали ось оці мільйонні виплати. Зараз опрацьовується механізм, це поки що на рівні ідей, я не хочу як там щось прогнозувати, але такі ідеї ходять, щоб люди, які, наприклад, мобілізувалися в 22-му році, в перші місяці, які мають уже вади зі здоров'ям, тому що люди просто-напросто виснажені, щоб перевести їх, наприклад, на чітко вимірювані контракти, можливо, в півроку, і через півроку хоча б відпустити на певний період, щоб люди відпочили, і вже щоб держава думала, ким цих людей вона замінить. І глобально думка держави дивиться отуди, щоб поступово переводити людей на контракти, і щоб у нас не лишалося з одного боку глобально мобілізованих, що всі були контрактниками і знали, скільки вони служать, а по-друге, збільшувати от, власне, число рекрутованих. Я знаю, що багатьом громадянам дуже не подобається, коли там одна за одною приходять смски, там вступай в ту чи іншу бригаду, але ми зараз тестуємо цю систему. Ніхто до нас цього всього не робив. Немає досвіду, на який можна подивитися і зробити так само європейцям і нашим західним партнерам навпаки цікаво, як ми досягаємо результати. Ось в умовах такої страшної війни глобально затягуємо добровольців, як ми з меншими бюджетами, меншими можливостями протистоїмо російським ІПСО, яке, вибачте, загадило весь інформаційний простір, що не відкрить, чи комп'ютер, чи ноутбук, чи телефон, і звідти просто лізе ця російська пропаганда під різними соусами. І от, власне, туди буде цей рух, щоб не ставало у нас мобілізованих, щоб збільшувати число рекрутованих і потім знижувати плани мобілізації, а відповідно і побочні ефекти від мобілізації. І от коли хтось говорить про проваленість мобілізації у нас, це визначається тільки одним критерієм – проваленістю фронту. Тому що ті військові, з якими я спілкуюся, кожен другий на фронті – це бусифікований. Чи такі вони мотивовані, як в 22-му? Ні. Чи виконують вони хоч якось свої завдання і чи тримають лінію бойового зіткнення? Так, тримають, але вони так само виснажуються і, власне, прихід добровольців, більш мотивованих, дає певну якість у підрозділах і більше збільшує їхню ефективність. Тому в нас немає зараз вибору між хорошим і поганим. Ми постійно обираємо між поганим і жахливим. Ми не йдемо на тиск Заходу і намагаємося викрутитися, просто викрутитися з тими ресурсами і з тим баченням, і з тим наявним мобілізаційним резервом, який у нас є. А держава точно буде шукати Для того, щоб от, власне, переводити усіх на контракти і придумувати нові форми, нові кампанії для того, щоб залучати громадян до військової служби, тому що від цього залежить, ну, глобальна міцність всієї системи. І враховуючи те, що в нас довга, дуже затяжна війна і є втома суспільства, ну то потрібно роботу цю робити з коліс.
Що ж, пане Дмитре, ми вам дуже вдячні за те, що ви увімкнулися в наш етер, поговорили з нами на цю тему, розказали, пояснили. Дійсно, поки що війна не закінчена, Росія все ще існує, тому українці під постійною небезпекою знаходяться. Ми вам дуже дякуємо. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про програму «Контракт 18-24» та про його наслідки.